I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Ми прославляємо Тебе, Господи. Ти цілитель. В ім'я Ісуса ми віримо в це, ми приймаємо це. І ми дякуємо Тобі за це. Алілуя! Відкриймо десятий розділ Євангелія від Луки і прочитаємо дев'ятнадцятий вірш.
Let's go down to I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Ось даю вам владу наступати на змій та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не зашкодить вам. Однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах.
Notwithstanding this, rejoice not that the spirits but rather rejoice because your names are written.
У той час Ісус веселився духом.
In that hour Jesus rejoiced in the Spirit.
Він зрадів в дусі і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба та землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних і відкрив це дітям.
He rejoiced in the Spirit and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, hidden these things from the wise and prudent and revealed them unto me.
Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління».
Even so, Father, for so it seemed good in your sight.
І, звернувшись до учнів, сказав: «Все передав мені мій Отець.
All things are delivered to me of my Father, and no man knows who the Son is but the Father, the Father is but the Son, and he will reveal.
І ніхто не знає Сина, тільки Отець, і ніхто не знає Отця, тільки Син, і кому Син хоче відкрити».
And I wrote down beside that, that would be me.
І я написав тут поруч «Мені».
That would be me.
Мені.
Now, fourteen,
А зараз чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана.
and I'll remind you,
І я знову нагадую вам.
John chapter
тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділ Євангелія від Івана – це те, що ми знаємо як таємну вечерю, останній седер.
is the last, last Seder meal.
Отже, подивіться на чотирнадцятий розділ. Нехай не занепадає серце ваше.
You have to read thirty-eighth verse.
І вам варто прочитати тридцять сьомий і тридцять восьмий вірші попереднього розділу.
thirty. Peter said unto him, Lord, cannot I follow thee now?
Петро сказав йому: «Господи, чому я не можу йти за тобою тепер?
I will lay my life for thy sake.
Я душу мою покладу за тебе».
Will you lay down your life for my sake?
Ісус відповів йому: «Душу свою покладеш за мене?
Verily, verily, I say unto you, the cock crow till thou
Істинно, істинно кажу тобі, півень не проспіває, як ти тричі зречешся мене.
let not your heart be.
Нехай не занепадає серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте.
You believe in God, believe also in Now,
А тепер десятий вірш. Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?
believest thou Father in me? The words that I speak unto I speak not of myself.
Слова, які я кажу вам, кажу не від себе. Але Отець, який перебуває в мені,
Father that dwells in me does the works.
Він творить діла.
Дванадцятий вірш.
Verily, verily, I say unto you, believeth on me,
Істинно, істинно кажу вам, хто вірить у мене, діла, які я творю, і він створить, і більше від цих створить, бо я йду до свого Отця.
and greater works Did you get
Чи ви збагнули це?
Then what did he say?
І що він потім сказав?
Then the sixteenth verse, I'm gonna send.
Шістнадцятий вірш. Я надішлю вам утішителя.
It's the Father work.
Отець, який перебуває в мені, він творить діла.
It's the same Father in me, the
І сьогодні в мені той самий Отець.
same Father in you.
Сьогодні в вас той самий Отець.
Amen.
Амінь.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу! І в людей виникали з цим труднощі.
Now people have the works that I do shall you also, and greater works than these shall you do, because I go to my And well, but
Діла, які я творю, і ви створите. І більше від цих створите, бо я йду до мого Отця. Ну, знаєте. Але чи хочете подивитися на це в друкованому вигляді? Відкрийте третій розділ послання до Ефесян.
and
І якщо це не запалює вас, то ваші дрова вологі.
you can receive
Ви вже зараз можете прийняти своє зцілення. Отже, послання до Ефесян, третій розділ.
Ephesians
Хвала Богу.
the thirteenth verse, wherefore I desire,
Тринадцятий вірш. Тому я благаю вас не занепадати духом через мої страждання заради вас, бо вони ваша слава.
which is your for this cause
Для того схиляю коліна мої перед Отцем.
unto the Father, say the Father,
Скажіть, Отцем. Я схиляю коліна мої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа,
our Lord Jesus Christ, of whom the whole
від якого іменується всякий рід на небі і на землі.
in heaven and earth is named. We're named after.
Ми названі від Отця.
Amen.
Амінь. Щоб Він дав нам за багатством слави своєї міцно утвердитися Духом Його у чоловікові внутрішнім, щоб Христос замешкав в серцях ваших вірою,
Strengthened with might by his Spirit in the inner man, by faith, that you being rooted and grounded in love may be able to working knowledge
щоб ви вкорінені і затверджені в любові могли зрозуміти з усіма святими або осягнути, мати практичне знання з усіма святими, що є ширина, довжина, глибина і висота, і зрозуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою.
what is the depth, the length, the love of Christ, which passeth that you might be filled with all the fullness of God. Now unto him that is able to do exceeding abundantly beyond all that we ask or think, according to the dunamis that works in us.
А тому, хто діючий в нас силою, дюнаміс, може зробити незрівнянно більше того, що ми просимо або про що думаємо.
There it is.
Ось воно. Ось воно.
There it is.
Це той самий Бог в нас, який був в Ісусі, коли Ісус ходив по землі, і який може зробити незрівнянно більше від усього, про що ми просимо чи про що думаємо, діючи в нас силою.
It's the same God in us that was in Jesus when he was on the earth, who can do exceeding abundantly beyond all we can ask or think, according to the power.
Як Бог силою помазав Ісуса з Назарету,
How God anointed Jesus of Nazareth with the power.
силою.
Amen.
Амінь.
Exceeding abundantly beyond all we can ask or think.
Незрівнянно більше від усього, про що ми просимо чи про що думаємо.
I don't care what's wrong with your body.
І байдуже, що з вашим тілом, байдуже, що з вашими ногами, байдуже, що з вашими очима, байдуже, що з вашими вухами, байдуже, що не так в вашому тілі.
I don't care what's wrong with your feet. I don't care what's wrong with your eyes. I don't care what's wrong with your ears. I don't care what's wrong.
Він може зробити незрівнянно більше за все, про що ви просите чи про що думаєте.
Anything in your body, he is able to do exceeding abundantly beyond all you can ask or think. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя! Ось воно, ось тут.
That's it right there. We just need to keep asking and thinking and just let it get just bigger and bigger and bigger and bigger and bigger.
І нам потрібно продовжувати просити і думати, і дозволяти цьому ставати все більшим, більшим і більшим.
I'll give my testimony again.
Я ще раз поділюся своїм свідченням.
I had that little, little
Якийсь час тому у мене ось тут з'явилася маленька біла пляма розміром як рисове зернятко.
uh, spot right there,
Я переглянув деякі старі відео, і на них можна було її побачити.
and looked at it, and you can see it. And
На одному з відео, коли ми були в нашому молитовному будиночку, я глянув і зауважив її.
and I, and I can see it on there. It's right there.
Ось тут.
And it,
А раніше я не звертав на неї уваги.
it, and it got a little where it,
Той невеличкий наріз трохи свербів, тож я почухав його, і він запалився.
and I scratched it. And so,
Тому я сказав Девіду Вітеру: мабуть, мені потрібно показати це спеціалісту.
uh, David Weider, I said, to have this looked at.
Будучи хіропрактиком, він дізнався, хто є найкращим спеціалістом в цій сфері.
So he out, uh, you know, being a chiropractor, places where he could look and see the man in the field, and that's who we went to.
І саме до нього ми пішли. І коли я зайшов туди, це був темношкірий чоловік, і я сказав щось на кшталт: «Я Кенет Коупленд».
And when I walked in there, a man of color,
Він відповів: «О, так, брате Коупленд, я знаю, хто ви.
and I, I said, oh,
Моя бабуся з дідусем ваші партнери».
I know who you are. He said, my are your partner.
І я подумав: я тут в добрих руках.
<laughs>
Тож він провів необхідні дослідження і дав висновок.
You know, I'm thinking, I mean, well,
Він сказав: так, це злоякісне утворення.
got the report back. He said, yeah.
Те, що воно було злоякісне, для мене не мало жодного значення.
I, and I,
Мені було байдуже. Я сказав: гаразд, що мені робити з цим?
it never, it malignant didn't mean a thing in the world.
Тож він скерував мене до іншого лікаря.
I said, well, okay, what do we do now?
Водночас я зателефонував моєму пастору Джорджу Пірсонсу.
But in,
І вони з Террі приїхали до нас додому.
My pastor,
Ми сиділи на кухні.
George Pearson,
Там була Глорія і її подруга.
and he and Terry came
Келлі і Джон були з нами на зв'язку по телефону.
in our kitchen.
І ми всі молились.
Her friend,
Всі були радісні, бо ми звернулися до п'ятого розділу послання Якова.
we had Kelly on the phone, and everybody praying, and, and you know,
І коли ви це робите, ви не починаєте з п'ятого розділу, ви починаєте з першого розділу.
and do that.
Прочитайте всі ці настанови, перш ніж дійдете до п'ятого розділу.
Don't start with the first chapter.
А потім покличте старійшин церкви.
You get there.
Отже, ми помолилися в дусі і прославили Бога.
So we
Потім Джордж просто вмочив свою руку в оливу і торкнувся до того утворення, і мою руку наче вдарило струмом.
hand in that touched that, and this this, this little shot through my hand, and I went,
В ту мить я вигукнув. І справу було зроблено. Все було зроблено. Я більше про це не думав.
well, we had to go over to,
Потім я мав поїхати до іншого лікаря.
and his special
І той лікар розкрив це утворення на моїй руці і проводив якесь дослідження.
is to, of course, they opened my hand up, and
Я пригадую, як сидів в тому кріслі, і він робив розтин і робив все інше.
and uh,
Я просто дивився навколо.
I was I was in,
Там стояла молода жінка, і я запитав, чи ви знаєте Ісуса?
opened and all that up and everything. Looked around. I, this young woman standing there.
Що?
I said,
Я не хотів зосереджуватися на тому, що робив лікар. Я просто хотів говорити про Господа.
pay attention to him. I just need to talk about it.
І потім мені сказали наступне.
And so, and
Вам потрібно буде знову приїхати до нас.
anyway, here within,
І плануйте, що вам доведеться провести тут кілька годин.
and stay, you know,
Вони сказали щось подібне. Бо лікар хотів знімати шкіру з того набряку тонкий шар за шаром.
hours, whatever it was. He was going to take a fine
Досліджувати її і робити це доти, доки він більше не виявлятиме ракових клітин.
of the of the continue to do that, testing it until
Тож ми приїхали туди в призначений час.
so
Лікар зняв перший шар.
took everything. And then
Я був там двадцять чи тридцять хвилин, і жінка-спеціаліст, яка проводила аналіз, прийшла і сказала: «Містере Коупленд, там більше нема жодних ракових клітин».
Mister Copeland, cancer cells.
І я хотів сказати: «Леді, я і так це знав».
That already, lady, but
Вони зашили мені той розтин, і на цьому все закінчилось.
that's the end of it.
Брат Хейн сказав так.
Brother Hagin said it like this. When you know,
Коли ви знаєте це так добре, як знаєте, що двічі на два – чотири,
as well as you know, two times two is four.
то ви знаєте це, ви впевнені в цьому.
You just know it.
Бог сказав так, і питання вичерпано.
God said it, that settles it.
Я вірю в це, і на цьому крапка.
I believe it. Now, if that is a problem, you just you get those promises and you start
Якщо це якась проблема, то ви просто берете ці біблійні обітниці, і ви починаєте роздумувати і роздумувати над ними.
you think and you mutter and you talk.
Ви думаєте і повторюєте ці обітниці, і виголошуєте їх вголос, хвала Богу, амінь.
Praise God. Amen. And you just stay with it till faith rises up
І ви просто тримаєтесь цього, доки всередині вас не підніметься віра, і до вас приходить радість від Господа, і ви починаєте сміятись над цим.
you start laughing. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Cancer?
Рак?
Ha, ha, ha. Stomach ulcers?
Виразка шлунку?
Ha, ha, ha. Amen.
Хвала Богу. Дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. Unto him that is able to do exceeding abundantly
А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити незрівнянно більше від всього, про що ми просимо, чи про що ми думаємо, тому слава в церкві у Христі Ісусі на всі роди від віку й до віку.
all that or think, according to the power that works in us, unto him be glory in the church throughout all ages, world without end.
Амінь.
Amen.
Ви зауважили, що Павло тут на цьому закінчив. Хвала Богу. Це те, що нам слід робити. На цьому закінчується.
Well, that's
Я зцілений, і на цьому крапка.
I'm healed, and that's all there is.
Так, слава Богу, дякую тобі, Господи.
A bladder infection.
Щойно була зцілена інфекція сечового міхура.
Whomever.
Слава Богу, хто б то не був.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Now then, Jesus ordained seventy more.
Потім Ісус поклав руки ще на сімдесят учнів, сказавши їм те саме. І ми знаємо,
No,
ми знаємо, що зцілення приходить через вчення і проповідь Слова.
we know healing comes by teaching preaching.
Як ви вважаєте, що я роблю?
But now,
Але дозвольте мені запитати у вас наступне.
do you believe that I'm
Чи ви вірите, що я помазаний? Тоді це закриває всі питання.
If you don't
Інакше ви не можете мене прийняти.
receive me,
Я цитую Ісуса, бо Він сказав це учням. Якщо вони не приймають вас, то вони не приймають мене.
they don't receive you, me, me, they don't.
А якщо вони не приймають мене, то вони не приймають того, хто послав мене.
So those particularly watching
Тому особливо ті, хто дивляться нас онлайн, розберіться з цим. Амінь.
But now,
І незважаючи на те, чи вірите ви мені чи ні, все, що я сказав вам, є в цій книзі.
is in the book.
Ісус говорив: вірте мені через мої діла. Вірте тому, що говорить ця книга. Ось що потрібно. Вірте цьому завіту. Насамперед, що таке завіт? Завіт – це коли з'єднуються два різні боки.
What is a covenant in the
І більшість людей зараз мало що знають про завіт. Вони навіть не знають, що це означає. Вони асоціюють це з якоюсь угодою з власником помешкання,
means?
який, наприклад, забороняє вам фарбувати ваш дім в рожевий колір.
You can't paint your house.
Але у вас є договір.
But that is a covenant.
А хтось хоче пофарбувати свій дім в рожевий колір.
And some guy paint his house pink.
Тоді що він робить?
So what is it?
Рожевий. Рожевий колір. Це техаський вираз. Рожевий. Рожевий. В будь-якому разі це звучить правильно.
So what does he do?
Отже, що він робить?
I'm gonna paint my house pink.
Я пофарбую свій дім в рожевий колір, незалежно від того, подобається вам це чи ні.
A marriage,
Тобто цей договір нічого для нього не означав. Або візьмімо шлюбний завіт.
that change of name
Ця зміна прізвища бере початок від того, коли Бог змінив ім'я Авраама на Аврахам і всередину його імені вклав своє ім'я.
when God name to Abraham and put his name longer be called Abraham,
І не будеш ти більше називатися Авраамом, але буде ім'я тобі Аврахам.
H, which is the name.
Ця літера Х на івриті означає Хашем, тобто конкретне ім'я.
Covenant with this man,
І Бог склав завіт з цим чоловіком і зробив його батьком багатьох народів, бо він мав владу зробити це.
nations, because he had. Now here was a faith man.
І ось цей чоловік, чоловік віри.
Isaac,
Народився Ісаак, Сара померла, а коли все це починалося, Аврааму було сто років, і його тіло вже омертвіло.
Sarah died. Now when this all began, years old, and his body was dead.
Але потім він одружився ще раз, і в нього народилося ще шестеро синів.
More sons. Five years old.
А він дожив до ста сімдесяти п'яти років. Ось що робить для вас віра.
That's what faith
Ось що віра зробить для вас.
Now, I'm not
Я не кажу про те, що деякі чоловіки вже похилого віку.
you know, no.
Ні, ні, я не про це.
That's like my dad.
Як говорив мій тато, це мрія кожного чоловіка похилого віку. Але просто забудьте про це.
<laughs> Hey, glory to you, you know, to mean you had to have
Слава Богу! Так. Це означає, що у вас також мала би бути немолода жінка. Але що зробив Авраам?
What did Abraham do?
Я перефразую.
I'm paraphrasing.
Він сказав: «Літня жінко, я не зважаю на твій вік.
He said, old woman, count. Old man, you only what God said.
Старий чоловіче, я не зважаю на твій вік. Я зважаю лише на те, що сказав Бог».
А він сказав: написано. Ось на що слід зважати. На слово живого Бога. Бо сила в Його слові. Сила в Його слові. Я повторю. Сила в Його слові. Слава Богу! Вона в Його обітниці завіту. Вона в Його факті завіту.
Now let's
Звернімося до цього.
let's go to the book
Відкрийте, будь ласка, книгу Ісаї.
fifty-second
п'ятдесят другий розділ,
verse thirteen. Behold, my servant shall deal, he shall be ex- exalted and extolled, exalted very high.
тринадцятий вірш. Ось стане розумно робити мій отрок. Підніметься і буде повищений, і височенним він стане.
As many were astonished at thee, his
Як багато хто ним дивувалися, так то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським.
form was so marred more than any man, and his form more than the sons of men.
Тут йдеться про Ісуса.
Already talking about Jesus, right?
Ісуса було побито. Він виглядав спотворено.
And whipped, his face was so swollen, his head he no longer looked human.
Його обличчя було таким набряклим, його голова була такою скаліченою, що він більше не був схожий на людину.
And uh, do you good just to read all of that.
І вам варто прочитати це все. Потім ви приходите до п'ятдесят третього розділу.
Come right on third chapter. Who hath believed our and to whom is the arm of the Lord revealed?
Хто повірив нашій звісті про спасіння, і над ким відкривалось рамено Господнє?
For he shall grow up before him as a root out of the dry ground, no form or when we see him, there is no beauty that we
Бо він виріс перед ним, немов галузка, і немов корінь сухої землі. І не мав він принади, і не мав пишностей. І ми бачили його, та краси не було, щоб його пожадати.
not gonna, of course, he's gonna be,
Звісно, Ісус був гарним чоловіком. Але він не був таким красенем, що коли він проходив повз вас на вулиці, знаєте, і будучи юнаком, дуже розумним юнаком, в дванадцять років він займався справою свого отця.
but he's not, he, he's not gonna be so beautiful that, that, you know, he just walked right by you on the street. And as a young man, very intelligent young man at twelve years old, he was about his father.
Ісус знав, ким він був. Але він виглядав так само, як і всі інші діти.
But he didn't
І про нього вигадують різні дурниці, що в дитинстві він зціляв пташок і робив ще щось.
the other children. And there's stupid stuff, birds and stuff when he was little.
Якщо ви десь таке побачите, то можете застелити цим дно у клітці для пташок.
Put it at the
Або робіть з цим, що хочете.
no, <laughs> I want to do stick with the Bible.
Але тримайтеся Біблії. Тримайтеся Біблії. Бо Писання говорить, що до тридцяти років Ісус не здійснив жодного чуда.
Scripture said, no miracles.
Отже, Він був гарною людиною. І Він нічим не виділявся, окрім того, як Він любив, і так далі.
But good-looking man. But there wasn't anything
Але Він виглядав, як і всі інші.
except the way he loved.
У нього була борода, як і в інших чоловіків у той час, і як і у вас.
But he didn't look any different than anybody else. He had a beard like the other men. And uh, there you have it.
Отже, він погорджений був.
Його люди покинули. Страдник.
He is despised and rejected of man, a man of sorrows.
І використане тут слово на івриті означає біль.
Now, right there, the Hebrew word pain. A man of
Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений.
and, and acquainted with grief,
І ми не цінували його.
and we hid were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not.
Ми не цінували його. Але, скажіть, але, але він немочі наші взяв і наші болі поніс.
Surely, say, surely he hath borne our griefs and carried our sorrows. Now,
Чи можете показати це на екрані в розширеному перекладі Біблії?
Amplified, please, that verse.
Давайте подивимось на цей вірш. Без сумніву, він взяв на себе наші страждання, хвороби, слабкість і недуги, і поніс наш смуток і біль покарання.
Surely he hath borne our griefs, weakness, and distresses, and carried our sorrows.
Ісус взяв на себе наші хвороби і поніс наш біль, тому вам не потрібно їх нести.
Bore our sickness and carried. So there's no use in bearing.
I got off night shifts.
Я відпрацював нічні зміни. Я був дуже втомлений, дуже сердитий, просто відчував себе якось погано. І я знав, що щось відбувається, я розумів це. Наступні два дні після того, як я відпрацював нічні зміни, я спав тридцять сім годин, що було досить дивно.
Well, the next two days after I got off night shift, I slept thirty-seven, which is,
Зазвичай я ледве можу спати п'ять годин.
Це незвично.
I have a hard, I have a hard time getting five hours sleep.
Тому так.
So, uh, yeah, then I went and got and I tested positive.
Тоді я зробив тест на ковід, і він виявився позитивним.
Коли він захворів на ковід і потрапив до лікарні, я думаю, що йому важко було задіювати свою віру для свого зцілення
I started listening to Kenneth Copeland, hundred and one
Я почав слухати Кеннета Коупленда, сто одне місце писання про зцілення, яке підготував Кейт Мур.
that Keith Moore put together.
Вони пропустили мене через себе.
Ran me through
Зробили рентген і ка те,
um, x-rays and a scan, and my lungs were clear.
і мої легені були чистими.
And then at that time, but yeah, we went home.
на той час.
Того разу ми поїхали додому, це була неділя, а в середу я поїхав до лікарні.
I went, Wednesday, and then I went in
Мені ставало все гірше і гірше. Мені зробили ще один рентген і ка те, і в моїх легенях був тромб.
and got worse. And they did another
І тієї миті рівень насичення крові киснем у мене був шістдесят шість. Саме в такому стані я знаходився у відділі невідкладної медичної допомоги. Ми помолились про це, помолились за всі ліки, які вони використовували.
prayed about it and all the things that they were using, and, uh, you know, God, it's, it's in your hands.
І ми сказали: Бог, це в твоїх руках. Розумієте? Тому я залишився у лікарні, і лікарі просто робили те, що вони в таких випадках роблять.
So I stayed in the hospital, things they did.
І ось це сто одне місце писання, я просто продовжував читати їх вголос знову і знову. Я багато разів прочитав дев'яносто перший псалом і Єзекіїля тридцять сім п'ять.
Ezekiel
Весь цей час у мене був великий мир. Я просто повністю просякла Словом Божим. Все, що я могла знайти про зцілення, я слухала і читала. Я слухала, як Кенет Коупленд читав сто одне місце писання про зцілення, підготовлене Кейтом Муром. Вони звучали у мене постійно. І я точно не пам'ятаю, що я робила, але я почула, як Кенет Коупленд прочитав Єзекіїля тридцять сім чотирнадцять. І це було саме те. Потім Єзекіїля тридцять сім п'ять. Бог вклав своє дихання у легені Тренда. І після цього у мене був повний мир. Я знала, що з ним все буде добре. Коли його перевели з відділення інтенсивної терапії до звичайної палати, я там всюди розвісила місця писання, і для лікарів і медсестер це було справжнім свідченням. Всі вони справді були здивовані, що він одужав. Вони не очікували цього.
У відділенні інтенсивної терапії це точно було духовною війною. Сатана казав мені:
І лікарі поводились жахливо.
ти помреш. Але я ні, я не помру, я не можу від цього померти. Бог зцілив мене. І він сказав мені: я дам тобі нові легені. Перемога у тому, що я дихаю зараз краще, ніж дихав у попередні роки. Я бачив, як Бог зціляв інших членів нашої сім'ї. Але зараз Він зцілив мене. І це сильно.
Hello, I'm Dwayne Munoz, of Kenneth Copeland Bible College.
Вітаю вас, я Дуейн Муньйос, замдекана біблійного коледжу Кенета Коупленда.
Today is your receiving day.
Сьогодні ваш день, коли ви приймаєте.
It's your day to receive the blessing of the Lord from your Heavenly Father who loves you.
Сьогодні ваш день, щоб приймати благословення Господнє від вашого Небесного Отця, який любить вас.
He has provided a way through Jesus for you to have eternal life, divine health, and prosperity.
Через Ісуса Він зробив для вас можливим мати вічне життя, божественне здоров'я і процвітання.
It's your day to receive the blessing of the Lord.
Це ваш день, щоб прийняти благословення Господнє, прийняти все, що придбав для вас Ісус.
Receive everything that Jesus bought and paid for you to have: life, health, prosperity.
Життя, здоров'я і процвітання.
He bore all the sickness, disease, and pain.
Він поніс всі хвороби, недуги і біль.
He conquered and defeated all fear, bondage, and lack so that you don't have to.
Він переміг весь страх, рабство і нестачі, щоб вам не потрібно було це перемагати.
Simply ask Jesus to come into your life and he give you his very own faith.
Просто попросіть Ісуса увійти до вашого життя, і Він дасть вам свою віру.
You can have a personal relationship with Jesus and get to know the one who loves you and gave his all so that you could be free.
Ви можете розвивати особисті стосунки з Ісусом і пізнавати того, хто любить вас і віддав себе всього, щоб ви могли бути вільними.
Pray this prayer with me.
Помоліться зі мною такою молитвою.
Heavenly Father, I thank you that you love me so much.
Отець Небесний, я дякую тобі за те, що ти так сильно любиш мене.
I know that I need a Savior, so I open my life to you.
Я знаю, що потребую Спасителя, тому я відкриваю для тебе моє життя.
Fill me with your life.
Наповни мене твоїм життям.
Give me a new path, and I give you my life entirely.
Дай мені нову дорогу, і я повністю віддаю тобі моє життя.
Fill me with your Holy Spirit so that I can have power to live for you.
Наповни мене твоїм Святим Духом, щоб я мав силу жити для тебе в ім'я Ісуса.
In Jesus' name, amen.
Амінь.
As a born-again child of God, you have the faith of God in you now.
Ви народжена згори дитина Божа, і ви зараз маєте віру Божу. Брат Коупленд навчив нас під'єднувати нашу віру до Божих обітниць завіту.
Brother Copeland has taught us to connect our faith to God's covenant promises. The power is in His Word.
Сила в Його слові.
To help you get started living by faith, K C M has put together some free resources to send you called the Salvation Packet.
Щоб допомогти вам почати жити вірою, місія Кеннета Коупленда хотіла б надіслати вам деякі безкоштовні матеріали. Вони містять в собі книгу Кеннета і Глорії, все це він зробив для вас, а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати і досліджувати Біблію.
It includes a book, He Did It All for You by Kenneth and Gloria Copeland, and two brochures to help you start reading and studying the Bible.
Заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
Request your free packet today on K C M dot org.
Продовжуйте живити свій дух Словом Божим, вірою і перемогою.
Keep feeding your spirit with God's Word, faith, and victory.
Приєднуйтесь завтра до брата Коупленда, коли він буде пояснювати, як приводити свою віру для зцілення в дію.
Tomorrow, join Brother Copeland as he explains how to bring your faith into action for healing.
Я, Дуейн Муньйос, нагадую вам, що Ісус є Господь.
This is Dwayne Munoz reminding you that Jesus is Lord.